Шановні колеги, представлення вашій увазі саме цього напрямку наших досліджень сенсибілізація сенсорних нанокомпозитів на основі вуглецевих нанотрубок та поліпіролу пов'язане з важливістю проблеми оперативної реєстрації токси... летких токсичних сполук, які присутні в атмосфері в результаті різноманітних антропогенних та е, природних факторів. Ця проблема з роками, на жаль, не зменшується, а тільки посилює свою актуальність, і для її вирішення вже розроблено до, е, ряд достатньо ефективних селективних методів детектування різної вартості та складності, серед яких ті, що використовують спряжені електропровідні полімери або їх нанокомпозити зі здатністю змінювати електропровідність при взаємодії з різними сполуками, є одними з найбільш е, зручних і перспективних завдяки відносній простоті реєстрації їхніх е, відгуків при температурі зовнішнього середовища, високій чутливості, простоті синтезу та маніпулювання, високій питомій поверхні, низьким вартості і енергоспоживанню. Нагадаю трошки про ці спряжені полімери. Деякі з них у напівпровідниковому недопованому стані представлені тут.
Я вибачаю,
Це політіофени, поліпіроли та полінілін, з якими ми найбільше працюємо.
Олександр Аркадійович, я вибачаю, можна перемикати слайди просто.
Завдяки спряженому
У вас слайди не перемикаються, я так думаю, ви маєте перемикати.
не перемикаються?
Ні-ні-ні. Тому вибачайте, що перериваю.
А, тоді мені доведеться вийти, а так е, перемикається?
О, так, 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 це чудово.
Так, буде перемикатись?
Так, так буде, так. Да.
Ага, зрозумів.
Мабуть, треба розширити на екран еф п'ять нажати, мабуть, щоб на весь екран, або вже перемикати так вручну.
Так, оце проблема, якої я боявся.
Це порядок.
Так. На. Значить, деякі е, е, такі полімери завдяки спряженому е, ланцюгу мають е, унікальні е, оптичні та напівпровідникові властивості, використовуються в світлодіодах, е, сонячних елементах та польових транзисторах. Якщо ж забрати з їх спряженої системи частину електронів, вони стають позитивно зарядженими. Тобто, як кажуть фізики, педопованими, містять заряд, компенсуючи аніони допанти, і втрачають значною мірою свої оптичні властивості, однак стають дійсно електропровідними і більш придатними вже для інших застосувань, в тому числі і для сенсорики. В основі реєстрації сенсорних відгуків електропровідних полімерів лежить їх здатність оборотно змінювати електропровідність при взаємодії з різними леткими сполуками. Ця здатність фактично є ключовою для створення хеморезистивних сенсорів на основі таких матеріалів. Ось гляньте, як красиво вона може працювати. Електро... Так, знову.
Так, так, ой.
Електропровідний П-допований спряжений полімер, наприклад, полімер, поліпірол, при контакті з леткими сполуками діє як донор електронів або як акцептор електронів, в залежності як від ступеню його окиснення, так і від потенціалу іонізації та спорідненості до електрона у аналіту. Це означає, що якщо полімер частково віддає електронну густину від власної спряженої системи до адсорбованих молекул аналіту, його позитивний заряд і, відповідно, провідність збільшуються. І навпаки, якщо той самий полімер діє як акцептор електронів, його позитивний заряд і, відповідно, провідність зменшуються. На перший погляд, такі фізичні взаємодії досить виглядають просто і легко реєструються. А однак це було б дійсно, якби взаємодія реалізувалася на поверхні дуже тонкого шару сенсорного полімеру. Такі шари найчастіше на практиці мають мікронрозмірну товщину, і молекули аналіту досить повільно дифундують в об'єм полімеру, викликаючи зміни в конформації макромолекул та в умовах для перенесення заряду. А це призводить до відносно тривалих, недостатньо інтенсивних сенсорних відгуків. Ця проблема, принаймні частково... Так, що ж таке? Ця... Так, що таке? Принаймні частково вирішується у випадку за допомогою нанокомпозитів спряжених полімерів, особливо з морфологією ядро оболонка, де сенсорні полімерні оболонки мають товщину від одиниць до десятків нанометрів. Такі матеріали можна отримати хімічною полімеризацією відповідних мономерів присутності наночастинок різної природи і розмірів. Зокрема, схема синтезу таких нанокомпозитів вуглецевих нанотрубок і е, сенсорного полімеру поліпіролу, який є об'єктом цієї доповіді, представлений на цьому слайді. Тем знімки нижче показують вже реальні морфологію реальних нанокомпозитів зі зростаючим вмістом поліпірола, відповідно зі зростаючими товщинами оболонки, які у випадку нанокомпозиту з найбільшим вмістом поліпіролу досягла близько двадцяти нанометрів. Вкрай важливою особливістю таких нанокомпозитів є міжмолекулярні взаємодії між нанотрубками та поліпіролом, які суттєво впливають на структуру та електрофізичні властивості власне поліпіролу. Я про це вже говорив на попередній конференції у ТВХВС. Зміни в Ч спектрах дозволили нам вважати, що такі взаємодії можуть бути пов'язані з катіон піввзаємодіями ланок поліпіролу та вуглецевими гексагонами на поверхні вуглецевих нанотрубок та, можливо, створенням міжмолекулярних пі пі комплексів між пірольними кільцями макромолекул поліпіролу, теж з вуглецевими гексагонами. Ось просто для того, щоб нагадати, тут представлено показану раніше залежність ступеню кристалічності поліпіролу від його вмісту в нанокомпозиті. Видно, як зменшується ця характеристика зі збільшенням вмісту поліпіролу в нанокомпозиті. А на цьому графіку справа ви вже бачите, як нелінійно змінюється електропровідність отриманих нами нанокомпозитів від вмісту допованого поліпіролу. Проходить через мінімум для, при найменшому полі, вмісті поліпіролу і зростає при вищому вмісті, а однак найменша у випадку чистого полімеру. Разом з тим, Разом з тим, хочу е, тут звернути вашу увагу на те, що хоча електропровідність нанокомпозитів, е, електропровідних полімерів важлива для їх використання як сенсорних матеріалів, виявилося, що вона не завжди корелює з їх чутливістю до газових аналітів. Як видно з цього слайду, сенсорні відгуки синтезованих нано-, нанокомпозитів зростають симбатно вмісту допованого поліпіролу, на відміну від вже згаданої нами електропровідності. Чому ж відсутня, чому, чому ж відсутня, <laughs> щось це таке, щас, секундочку. Чому ж відсутня кореляція з електропровідністю, якщо фізичний сенс відгуків електропровідного полімеру фактично базується на зміні цього параметру, як обговорювалось раніше? Так то воно так, але якщо ми згадаємо, що наші сенсорні е, матеріали – це нанокомпозити з морфологією ядро-оболонка, в якій ядро – це вуглецеві нанотрубки з вищою провідністю, ніж е, у поліпірола, то стане ясно, що основний внесок в загальну електропровідність нанокомпозиту вносить провідність вуглецевих нанотрубок, а зміна провідності нанокомпозиту, цього ж нанокомпозиту в процесі взаємодії з аналітом відбувається значно, значно менш електропровідній полімерній оболонці при умовно сталій високій провідності самих нанотрубок. І це відбувається вже за іншими законами, зав'язаними на адсорбцію аналіту на поверхні оболонки поліпіролу та на фізико-хімічну взаємодію цього полімеру як з аналітом, так і з вуглецевими нанотрубками. Відповідно, відгуки синтезованих нами нанокомпозитів вуглецевих нанотрубок з поліпіролом визначаються синергетичним ефектом або принаймні суперпозицією таких взаємодій поліпірольної оболонки. І якщо ми хочемо сенсибілізувати ці нанокомпозити, потрібно знайти фактор впливу, який змінить ці взаємодії поліпіролу і дасть зростання його сенсорних відгуків. І Ми пішли по шляху модифікації і, відповідно, сенсибілізації сенсибі-, синтезованих нанокомпозитів функціональними добавками різної природи, а саме ось такими каліксаренами. Каліксарен сульфоновою кислотою, октанатрієвою сіллю, метилбіс фосфонової кислоти, а також наноцелюлозою та лапонітом. Введення модифікаторів, до цих модифікаторів до бінарних нанокомпозитів вуглецевих нанотрубок з поліпіролом ми здійснювали тривалою ультразвуковою обробкою їх дисперсій у водно-спиртовому розчиннику в присутствії модифікаторів. Далі ці дисперсії використовували вже для нанесення з них шарів тернарних нанокомпозитів, сформованих в цих дисперсіях, на гребінчасті електроди. Сформовані таким чином елементи використовували далі для проведення сенсорних вимірювань. Слід зазначити, що при виборі каліксаренів як сенсибілізаторів-модифікаторів ми очікували, що їх ароматична природа та функціональні, та функціональні групи не тільки полегшать їх адсорбцію на поверхні частинок нанокомпозиту за рахунок міжмолекулярних взаємодій, а це це пі пі стекінг, водневі зв'язки, електростатичні взаємодії, але й розмінять, змінять розподіл електронної густини в компонентах нанокомпозиту і, отже, покращать його чутливість. І дійсно, методами, спектральними методами нами підтверджена наявність таких взаємодій між поліпіролом і каліксаренами, інтенсивність яких залежить від природи е, каліксарену. Власне, така залежність це є, є очевидна характеристика. Деталі цих досліджень тут можна побачити в нашій останній публікації в ес пе кю е о. А ось на наступному слайді показано вже реальний сенсибілізуючий вплив використаних каліксаренів. Так, для каліксарен сульфокислоти відгуки на ізопромон, на ізопропанол зросли приблизно у сім із половиною разів, тоді як у випадку октан, солі октан, фосфорної кислоти зростання було значно меншим, десь в один і два десятих рази. Цікаво, що ці каліксарени підвищили селективність бінарних нанокомпо-, поліпірольних нанокомпозитів. Зокрема, як видно з оцих калібрувальних е, залежностей, по відношенню до аміаку було досягнуто ли-, лише двохразового зростання чутливості у випадку добавок каліксарен сульфокислоти і приблизно триразове зростання у випадку солі октафосфорної кислоти. Тобто змінився порядок впливу каліксарену, порів-, каліксаренів порівняно з чутливістю до ізопропанолю. Слід відмітити, що при використанні добавок лапоніту, так, я не знаю, тут, чи тут все видно зараз, або добавок лапоніту, або наноцелюлози до бінарних нанокомпозитів вуглецевих нанотрубок з поліпіролом, ми хотіли досягти не тільки їх сенсибілізації, але й стабілізації їх дисперсій, що було важливим вже в технологічному плані для отримання більш якісних сенсорних шарів на електродах. Ми досягли такого стабілізаційного ефекту за рахунок, як ми вважаємо, не тільки адсорбції цих модифікаторів на поверхні оболонки поліпіролу, але й їх розташування між композитними нанотрубками, що, власне, видно з цього тем-знімку, а також за рахунок відповідно зменшення таким чином рівня їх заплутаності і кількості контактів та збільшення незаблокованої для доступу аналіту поверхні оболонок поліпіролу. Відповідно, ми додатково отримали і сенсибілізаційний ефект. Так, для випадку модифікації лапонітом сенсорні відгуки на ізопропанол зросли в чотири рази, на ацетон в шість разів, а на аміак в півтора рази. Більше того, підвищилася селективність. Як це добре видно з, видно для функціоналізованих, це добре видно для функціоналізованих вуглецевих нанотрубок карбоксильними та гідроксильними групами. Виявилося, що хоча функціоналізація суттєво підсилює сенсорні характеристики нанокомпозитів, її вплив залежить від е, природи газового аналіту та присутності лапоніту. Так, як видно з гістограм, які наведені внизу слайду, серед бінарних нанокомпозитів без лапоніту найвищу е, реакцію, найкращу реакцію на ізопропанол, ацетон та аміак демонструє нанокомпозит з вуглецевими нанотрубками, які функціоналізовані карбоксильними групами. Ось вони. А добавки лапоніту підсилюють відгуки на ізопропанол і ацетон. Це видно на нижніх гістограмах, лівій і центральній. Однак для нанокомпозитів функціоналізованими нанотрубками присутність лапоніту лише погіршує реакцію на аміак, якщо це добре, от на правій гістограмі. І на, на останньому практично слайді проілюстровано, проілюстровано вплив наноцелюлози на стабільність дисперсії наших нанокомпозитів з різним вмістом поліпіролу на дев'яностий день формування, а також на морфологію цих нанокомпозитів. Як бачите, найкраще виглядає морфологія, ну, власне, це може я тільки бачу, найкраще виглядає морфологія з вмістом поліпіролу п'ятнадцять і шість відсотка, і найкращі відгуки були саме для цього нанокомпозиту.
з наноцелюлозою. Зокрема, зокрема, ми досягли для нього семикратного зростання відгуків на ізопропанол і сорокакратного підсилення по аміаку. Ну і на сам кінець, виходячи з отриманих результатів, ми можемо стверджувати, що введення функціональних модифікаторів до складу бінарних нанокомпозитів вуглецевих нанотрубок і допованого поліпіролу суттєво впливає на молекулярну структуру, морфологію і властивості таких нанокомпозитів, зокрема, значно сенсибілізує їх чутливість до летких, до летких сполук різної природи. Дякую за увагу.
Е, Дякуємо за доповідь.
Все. На жаль, да, мультиплікаційні ефекти були, були зникли, да, ну жалко, да.
Добре. Ну, нічого, нічого, це ми всі зрозуміли. А, будь ласка, у нас є час а, на питання, тому не соромтеся. А, поки всі а, ще, мабуть, думають, то я спитаю.
Можна я задам
А, є, так, так, давай.
Можна? Доброго дня всім. Олександр Аркадійович, скажіть, а не можна підвищити чутливість сенсорних матеріалів, використовуючи прості методи? Ну, під простими це я маю на увазі не там хімічна модифікація, це чи додавання сторонніх речовин, а просто, наприклад, змінюючи розмір частинок сенсорного матеріалу або диспергуючи його, наприклад, в іншому рідкому середовищі.
Ну, е, такі зміни, безумовно, можуть вплинути на е, чутливість, е, е, ви праві, але, е, як правило, це буде в невеликих е, межах і не дасть такого, ну, е, вони будуть на рівні немодифікованих, модифі-, е, немодифікованих матеріалів, безумовно. Тут саме от такий ефект, такі добавки, вони, е, ну, просто кратно, як ви бачите, збільшують е, сенсорні відгуки. Це, е, фактично, це, ну, новий напрямок роботи, який дає, ну, на диво хороші результати.
Дякую.
Так.
Ігор, <clears throat> Ігор, можна?
Так, так, задавайте. Олександр.
Олександр Аркадійович, скажіть, будь ласка, а наскільки стабільні відгуки? І наскільки вони відтворю-, відтворювані? Бо композиції у вас складні. От.
А от дивіться, Олександре Олександровичу, бачите, тут оце імпульси, ну тут чотири-п'ять імпульсів приведено, вони, особливо от на лівому знімку, бачите, вони відносно стабільні. Якщо ви маєте на увазі, ну, от кілька імпульсів підряд робимо, вдули аналіт, видули аналіт, вдули, винули. Якщо в цьому, ви питаєте в цьому сенсі, то вони е, стабільні.
Ні, я маю на увазі, наскільки воно від е, зразка до зразка відтворюється.
А відтворюваність ви маєте від зразка до, ну, е, е, якщо приготували один і той самий зразок кілька разів, так?
Ні, різні зразки. Ну, от ви готуєте серію зразків одного складу. Наскільки стабільно вони показують вихідний сигнал?
Так, так. Ну, е, коливання в межах десяти відсотків.
Це, це припустиме такі відхилення, в принципі? Це ж сенсори.
Це сенсор, так, е, дійсно. Ну, е, для, е, є- так, це припустимі такі вимірювання.
Так.
Наскільки я знаю, по іншим методам, е, там коливання е, теж присутні десь в таких межах, може навіть більше.
Дякую, Олександр.
Ну, загалом тут є, дій- дійсно, до речі, оці добавки, оці добавки і е, технологізація цього про- процесу, е, оцей відсоток по- відхилень, вони в- е, е, це дозволяє зменшити оці, е, оці похибки, але вони є і нікуди від них не дінемось. Тут, е, розумієте, чому тут ще проблема? Це хороше питання, тому що це багатогетерогенна система нанокомпозитна. І тут е, багато факторів впливає на е, цю відтворюваність. Для того, щоб е, її добитися, доводиться досить сильно попрацювати.
Ну, питання моє викликано тим, що ми всі стикаємося з такою проблемою.
Ну так, так.
Ну, є ще час на коротеньке ще у когось питання, можливо. Євген Петрович хотів, так? Так, давай.
А питання можна? М- Мене чутно, ні?
Так,
Чутно, чутно все.
Алло.
чутно.
Чутно, да? Таке питання в мене.
Так, Євген Петрович, чутно.
Скажімо, один і той же сенсор, він дає електричний відгук на, на різні діючі речовини. От у вас на ізопропанол, може він на ацетон чутливий, ще на якісь розчинники. То яка вибірковість у ваших сенсорів? Тобто сенсор же, ну, в ідеалі він повинен бути вибірковий, що на один агент він дає відклик, на інший не дає. Але ж такого роду сенсори ми теж працювали колись.
Такого не буває з хімічними сенсорами.
Вони е, дають відгук на будь-що. І якщо у вас якась трошки змішана атмосфера, то нічого не можна розібрати <laughs> там, е, який компонент дає головний відгук.
Е, ну,
Є якась вибірковість?
Це є проблема, яка стосується всіх хімі... хеморезистивних сенсорів. І є вони просто е, ці сенсорні матеріали, от я не дарма от зараз е, оці гістограмки відкрив.
Ага.
Тут е, е, введення модифікаторів впливає якраз на, на селективність, те, що ви сказали, вибірковість.
Угу.
Зменшується чутливість до аміаку, зростає чутливість до е, летких органічних сполук. Е, Тобто можна розрізнити на фоні, е, на фоні однієї сполуки іншої, але для того, щоб добитися серйозного, серйозної селективності, використовують електронний нос, беруть різні сенсорні матеріали і знімають відгук в одному так, напуску, знімають відгуки на цю на, на певний аналіт. І там один сенсор дає, дає кращий відгук на одну компоненту, інший дає кращий відгук на іншу компоненту, і так воно працює.
Ага. Да. Зрозуміло, да. Мгм. Дякую, дякую.
Отже, так, подякую. А, ну, час у нас вийшов. Може, якщо є у когось питання, можливо, ще є, може, хвилинка, бо ми почали трохи пізніше.
У мене є питання, Ігор.
Давайте і останнє питання, і будемо. Так, давай.
Питання стосується до нанокомпозитів на основі поліпіролу та карбонанотрубок. Ви показували результати електропровідності. Чи знаєте, за яким механізмом відбувається електропровідність в ваших системах?
Ага. Ну, електропровідність в нанокомп... в, ну, це складна система, ну тут електронна провідність.
Так, ну, дякую, не вивчали, значить.
Ну, якщо глибше, то це стрибковий механізм електропровідності між кластерами.
Дякую.
Отже, давайте подякуємо нашому доповідачу Олександру Аркадійовичу.